Хочете, я за дві хвилини повністю зруйную вашу теорію про те, що гормони мають хоча б якийсь вплив на вашу надлишкову вагу та ожиріння. Багато людей думають і обґрунтовують набір ваги та ожиріння тим, що в них йде збій в гормональній сфері. Але насправді, друзі, серед ста відсотків всього ожиріння гормони можуть відігравати всього один відсоток серед ста пацієнтів. І зараз я вам доведу, чому це саме так. Дуже рідко щитоподібна залоза у вигляді її гіпофункції, або це називається мікседема, може сприяти набору ваги. Але там будуть десятки інших симптомів, так, так само як і при гіперкортицизмі або підвищеній функції надниркових залоз, теж будуть інші десятки симптомів. Це і високий тиск, це і стрії по тілу і так далі. Людина не може роками жити з гормональним ожирінням, тому що за цей час вже будуть серйозні проблеми зі здоров'ям, якщо це гіпофункція щитоподібної, або гіперкортицизм, або будь-яке інше гормональне ожиріння. Для того, щоб довести вам, що єдиною причиною ожиріння є профіцит надлишок калорій, вчені зібрали сто людей, сто добровольців, поселили їх в одне приміщення. Дієтологи, нутриціологи розрахували їм добовий калораж так, щоб вони були в дефіциті, тобто десь тисяча двісті — тисяча п'ятсот калорій. І що ви думаєте? Серед ста учасників, які думали про гормональне ожиріння, схудли всі або почали худнути всі. Тобто цей простий експеримент доводить, що якщо людину помістити в умови, де дефіцит калорій, вона буде втрачати вагу. Тому серед причин ожиріння, будь ласка, викресліть гормони. А якщо сумніваєтесь, то, звісно, пройдіть обстеження в кваліфікованого терапевта, ендокринолога або іншого спеціаліста, який, іншого лікаря, який займається вагою, здайте цих ряд аналізів і виключіть і закрийте питання гормонального ожиріння. І працюйте над надлишком калорій. Надіюсь, ще один міф розвінчано. Ви знаєте, що робити. Залишайтесь на цьому каналі. Попереду я розповім вам, як правильно боротися з ожирінням та надлишковою вагою.